Привіт моїм любим глядачам! Вітаю вас на моєму каналі. Люблю ось цю різдвяну тематику, не дивуйтеся, якщо будете бачити часто в моїх відео. Сьогодні чергова добірочка знахідок з секондів, і ми будемо в мережі Євро Секонд Хенд. Це буде другий, третій дні завозу. Приємного вам перегляду! Трішки пориємося в сумках. Ось така плетена сумка тут, можливо, з натуральних матеріалів. Ну, світлі такі кольори і руді ручки, можливо, з шкіри. Досить вмістка, повсякденна, на пляж. Це такий клатч-конверт був з текстильного матеріалу. Від H&M, шведський мас-маркет бренд, непоганий стан. А далі ось така торба рудого кольору з багатьма кишеньками, вона досить функціональна, вмістка, ось є застібка на кнопочку. Була в хорошому стані досить і всередині, і зверху. І ось такий капелюшок знайшла. Здається, він з вовни, також руденький, трішки зім'ятий. А це чорна боксерська рукавичка від Venum Elite Evo. Вони виготовляються вручну в Таїланді з використанням якісної мікрофібри з Японії. Ціни в Україні 4600 5800. Навіть не думала, що це така коштовна річ. Вона була одна. Далі сумка зі шкірзамінника вся пошкоджена. Ще ось такий шопер новий, здається, з Японії, можливо. Ось така дивна косметичка була, я її досить довго розглядала, вона наче в новому стані була, але я знайшла там під підкладинку якісь металеві бусини, які додавали їй ваги, так, ну, я не зрозуміла, навіщо вони там, чесно кажучи. Можливо, ви знаєте, підкажіть мені, будь ласка. Ну, я вже казала, вона була в новому практично стані, але дуже важкенька. Далі ось такий шопер був, вказаний бренд Dakine, здається, так, це американський бренд, виробляють товари для пригодницьких видів спорту, типу серфінга, гірський велосипед, вирізняється високою якістю, продуманим дизайном і функціональністю. І в нас вони коштують нові 9900 2300. А це ось така була маленька шкіряна сумочка з клаптиків, такий собі багетик. Ну, було багато ще різних рюкзачків з тканини, нові не дуже, ось такий дитячий з щенячим патрулем, ось така сумочка від Chapel, це південноафриканський бренд шкіряних виробів. Вона така невеличка, я її розглядала в якості косметички. Там була зовсім така чистенька підкладинка, і вона ніби ось таких от клаптиків шкіри.
Ось ще одна плетена була така сумочка кругла, але дуже вже була пошкоджена. Ще ось цікава ось така от сумочка з яскравою вишивкою, складним візерунком, такі насичені кольори і помпончики внизу такі кумедні. І ще ось такий маленький був рюкзачок, він був зі шкіри, ось чорний колір з контрастною такою окантовкою червоного. Ну, в принципі, багато кишень мав, використано багато фурнітури. Ну, цікавий, функціональний, компактний, але доволі вмісткий. Але стан уже був такий досить поганий, було багато потертостей, як бачите. Далі ще трапилась ось така чорна сумка, м'яка, схожа з екошкіри, має таку прямокутну форму, м'який силует, що дозволяє їй приймати форму вмісту. Типу сумка-мішок, і по центру там був вертикальний шов, як декор. Ну, був відсутній плечовий ремінь. А це сумочка теж жіноча, через плече, бежевий колір з коричневими вставками. І має такі відділення, що закриваються на блискавки, і на передній частині логотип бренду Marie Claire. Це французький такий журнал про жіночу моду, також випускають лінійки з аксесуарами, включаючи сумки. Думаю, вона була з штучної шкіри. Поганий вже стан. А це ми вже в коробці з аксесуарами, де ось знайшла бейсболку, така м'якенька, ворсиста, з оксамиту. В неї така неструктурована форма і колір тут дуже красивий, такий темно-оливковий з металічною застібкою позаду. Хороший стан, бо щось така бейсболка дуже блискуча, уся всіяна ось цими блискучими лелітками. Також м'якенька, крім козирка. Позаду вже на липучці застібка була, також майже в новому стані. І ось таке <laughs> диво, такий прозорий козирьок з пластику. Ще були різні хустини, але нічого варто уваги. Дитячий такий капелюшок в непоганому стані, плетений, можливо, з натуральних матеріалів, думаю, більше для дівчинки підійде. Тут підібрала трішки верхнього одягу, зараз роздивимось детальніше. І перше, що мені сподобалось з верхнього одягу і привабило ось цим кольором, це пальто. Тут яскравий малиновий чи фуксійний такий колір, прямий або напівприталений силует підкреслює фігуру. Воно двобортне з двома рядами прямокутних цікавих маленьких гудзичків, комір стійка, присутні функціональні кишені. І підкладка тут чистенька, також яскрава, в тому ж відтінку. Складу не було, але є впевненість на дотик, що точно є вовна. Ну, воно не мало покашлатення, ні дефектів, майже в ідеальному стані. Була бірка з брендом, але не дуже інформативна, тому про бренд сказати нічого не можу. Але колір неймовірний.
Ось така курточка мені трапилася, і знаєте що? Вона мене вразила тим, що вона була надзвичайно легенька, але дуже тепла і затишна. Це бренд Save the Dark, це італійський бренд верхнього одягу, поєднують мінімалістичний італійський стиль з високими експлуатаційними характеристиками та етичними цінностями. Це така чорна жіноча зимова куртка вільного крою, має капюшон, застібку блискавку з клапаном на липучках, кишеньки. Це такий повсякденний кежуальний стиль для забезпечення тепла та комфорту в холодну пору року. Але на передній частині були білі плями, і я не перевірила, чи вони відтираються, і залишила, не подумавши. Тепер шукаю іншу цього ж бренду, тому що вона неймовірно тепла, приємна, ще й добротна і якісна. І моделі цієї лінійки ProTech розраховані на складні погодні умови, знаходяться у вищому ціновому сегменті. Наприклад, на міжнародному сайті бренду вони коштують від 349 до 549 євро. Ну, бренд не використовує матеріали тваринного походження, шкіру, пір'я. Замість традиційного гусячого пуху використовують власний матеріал Plumtech. Це синтетичний утеплювач, який зберігає м'якість і тепло натурального пуху, є більш гігієнічним і простим у догляді. Назва бренду в перекладі означає «врятуй качку», відображає їх місію захисту тварин. І за оцінками компанії, завдяки використанню їх утеплювача, вони врятували вже мільйони качок з моменту заснування у 2012 році. Ну, ось таку розповідь вам підготувала про цей бренд. На жаль, цю курточку, не подумавши, залишила. Треба було забрати. А це вже курточка від Hallhuber, це відомий німецький бренд, що спеціалізується на жіночому одязі. Це middle market сегмент. Це, як бачите, оливкова куртка, пуховик з великим об'ємним капюшоном, має довгі рукавчики, застібається спереду на блискавку. Крій прямий, присутній внутрішній утеплювач, який виглядає як стьобаний пуховик, є дві кишеньки на блискавці з боків, і цей оливковий колір є універсальним і добре поєднується з багатьма нейтральними відтінками. Чорний, сірий, синій, бежевий. Ну, в принципі, ідеально підійде для створення повсякденного стилю та захисту від холоду і негоди. Є базовим елементом гардеробу, який дозволить створювати безліч комфортних та стильних осінньо-зимових образів. Але, на жаль, мені була замала. Наступне ось таке пальто від United Colors of Benetton. Це відомий італійський бренд мас-маркет сегмент. Бренд кидає виклик повсякденності, його головна мета – додати яскравих фарб у звичайне життя. І це пальто дійсно, тому приклад, буде як яскравий та сміливий акцент повсякденний стиль. Тут універсальний класичний прямий крій, що дозволяє легко поєднувати як з елегантними, так і повсякденним одягом. Ідеально буде комбінувати з нейтральними кольорами. Ну, як на мене, максимально додасть оптимізму та свіжості. І в складі тут з хорошого 50% вовни було. Залишила, бо не по розміру було. А це така була курточка шкірянка, ось бренд Flying Eagle вказаний на етикеті, ще якісь написи були, які описують її як вінтажну, виготовлену 100% шкіри. Ось такі от значки ще були на курточці. Ну, такі, мабуть, рокерські групи.
Ось, ну, така чорна шкіряна куртка в байкерському стилі, відома як косуха. Ось є бірочки ще, які також підтверджують, що вона з натуральної шкіри виготовлена, ця куртка. Ось, і, ну, такий характерний асиметричний крій з застібкою блискавкою, що йде навскоси, присутній відкладений комір з лацканом та пояс на талії з пряжкою. І на куртці є також металеві кнопки, блискавки на кишенях та рукавах. Внутрішня підкладинка має стьобаний візерунок та насичений такий бордовий або червонувато-коричневий колір. Ну і, як на мене, виріб вже виглядає таким досить поношеним, високий процент, мабуть, зношеності, з помітними слідами дійсно використання. І навіть були якісь такі невеличкі пошкодження присутні. Але прикольна річ така. Помітила чітку кофтинку від невідомого мені бренду з яскравим абстрактним принтом у насичені відтінки. Тут глибокий декольте з тонким шнурком зав'язкою, як частиною прикраси, з пір'ям. Ну, думаю, десь в стилі бохо. Ймовірно, тут в складі присутній льон, хоча бірки не було. Цю кофтинку я також не забрала, про що потім пошкодувала. Це Абсолют Кашемір, французький бренд, спеціалізується на одязі з кашеміру, і вони переосмислили класичні уявлення про кашемір, запропонували яскраві та неонові кольори, а також сучасні невимушені фасони. Поєднують жіночність, сучасність, розкіш, акцентуючись на грайливості та індивідуальності. В складі тут 15% кашеміру, решта бамбук. І цей тендітний светрик, на мою думку, втілює все вище перераховане, такий яскравий приклад бренду. Як бачите, на мене сів трішки оверсайз. Тут і яскравість, і грайливість, і жіночність, і сучасність, і неймовірно приємна тканина, дуже м'яка, тепла і затишна, але тендітна і така дуже тонесенька. Ну, дійсно, треба було забирати, щось я затупила трішки. А це такий світшот від Jacqueline de Young, це данський бренд, мас-маркет сегмент, пропонують базові речі та актуальні трендові стилі. Це світшот чорного кольору, вільного доволі крою, був би звичайним світшотом, якби не легкі об'ємні рукавчики, які додають родзинки, роблять більш жіночним і грайливим, романтичним цей светр, ідеальним для комфортного базового гардеробу, але в складі було тільки 35% котону, хоча був непоганий стан. Така блуза мені сподобалася, бренд мені невідомий. Блуза була кремового такого кольору, вільного крою, прикрашена ось цими рюшами попереду, надає їй такої ніби жіночності, романтичності, створює ніжний повітряний образ. Позаду ось застібається на гудзики. Рукава тут довгі, досить вільні, зібрані манжетом, також на гудзичку, і вздовж рукава прикрашені мереживом.
Ну, хоча стиль романтичний, думаю, блузи ідеально було поєднати з класичними штанами для більш офіційного вигляду, а з джинсами для повсякденного. Тут також, на мій погляд, є елементи бохо-шику. І в складі 100% поліестера, мережево з бавовни. Така блуза мені сподобалась від Det, нідерландський бренд, створює свіжу, веселу моду, яка розповідає історії через колір і принт. Як бачите, вона з легкої напівпрозорої тканини вгору, з довгими стрічками, що можна зав'язати в бантик. І прикрашена хвилястими оборками. Тут також цікава задумка на фоні ось такої напівпрозорої тканини, манжети тут з щільного такого трикотажу. Припускаю, що це поліестер. І була в ідеальному стані. А це знайшла в хорошому стані ось такі штани були від Indicode Jeans. Це данський бренд чоловічого одягу, спеціалізується на створенні комфортного повсякденного одягу високої якості за розумними цінами. І зараз вони, в принципі, пропонують повний гардероб, не тільки джинси. Сучасний дизайн, скандинавський шик, простота, функціональність і довговічність – це їхня мета. І штани тут приталеного такого ніби крою, злегка завужені, середня посадка, з гладкої такої м'якої еластичної тканинки. В принципі, універсальний предмет гардеробу для повсякденного носіння. Були дійсно в хорошому, майже в ідеальному стані. Таке здавалося, що їх ніхто і не носив. І в складі з хорошого 65% віскози. А це була б супер знахідка, якби була в хорошому стані. Це Emporio Armani, відомий італійський бренд, це молодіжна і більш доступна лінія дому Giorgio Armani. Одяг переважно в стилі кежуал, поєднують сучасні тенденції з італійським шиком, елегантністю, позачасовістю. Це люкс-бренд, і в Україні ціни на класичні брюки від 3 до понад 13 тисяч гривень. Як бачите, це чоловічі класичні брюки прямого такого крою з центральною стрілкою. Вони елегантні, стримані, актуальні незалежно від мінливих трендів. Базовий чорний колір, тут 100% в складі вовна, костюмна така тканина, є бічні кишеньки, ну, в общем, строгий такий силует, класичні брюки, ідеально для створення офіційного ділового урочистого образу і підійде, звичайно, під піджак і сорочку. Стан був поганий, позаду вже ніби лоснилися, вже потерті і плями були плісняві. Далі підсумуємо. Значить, нічого не купувала з добірки, жалкую, що не по розміру було жовте і малинове пальто. Треба було забирати червону кашемірову кофтинку від французького бренду і ось цю невагому курточку, яка неймовірно тепла. Це ми знаходимося в центральному парку мого міста. До нас завітав пересувний парк розваг і атракціонів. Ось такі локації встановили. Можна ось тут ось пофотографуватися.
А це наші високі ялинки. Колись, я пам'ятаю, вони були поменші. І ось так їх прикрасили до Різдвяних свят. І ось резиденцію Святого Миколая встановили, ось ці такі фігурки з ліхтариків. Дуже красиво має бути, мабуть, коли смеркне. І ось такий дзвіночок був бажань. Треба загадати, прозвеніти у дзвоник. Як думаєте, що я загадала? Звісно, одне бажання усіх українців. А далі продовжила прогулянку парком. І ось зустріла місцевих мешканців. Порадувала мене ось ця особливо білочка. Коли мій син був маленький, ми часто приходили їх годувати горішками. Їх у нас тут багато живе. Ось такий вийшов, в принципі, релакс. Дякую, що були зі мною досі. Дуже вдячна, що підписані або підписуєтесь на мій канал, підтримуєте україномовний контент. Треба, щоб його було все-таки більше на просторах YouTube. Також вдячна, що підтримуєте мене в коментарях добрим словом. Ну, звичайно, бережіть себе і своїх близьких, радійте дрібницям. І до нових відео!